Відзначати день свого народження Бердичів розпочав не кваплячись. Чи то позначилася обідня спека, чи то зміна прописки свята, але близько 12-ї години на Шандорі зібралися одна-дві сотні людей, частина з яких одразу розташувалася у виїзних кафе, інша – біля дитячих атракціонів. Окрім розважальних закладів, на поготові були рятувальники, лікарі швидкої та міліціонери. Останні, кажуть, у охороні громадського порядку було задіяно весь особовий склад. Одним із перших відзначати День міста розпочали шахісти. Клуб «Біла тура» провів шаховий турнір. Його учасники зосереджені, у керівника клубу святковий настрій відсутній. Організатори заходу, говорить, забули про призи для переможців. Значно жвавіше у наметовому містечку. Там усіх бажаючих ознайомлювали зі своєю діяльністю скаути, вихованці міського центру «Юність», будинку дитячої творчості імені Олександра Разумкова та військові 26-ї артилерійської бригади. Поряд із їхніми наметами розташувалися представники організацій «Фенікс» та «Молодь Бердичівщини». Побувати у них варто і молодим, і дорослим, впевнені мешканці містечка.
Молодь займається гарною справою. Якщо пересічний громадянин, як ви кажете, дорослий, то його дуже зацікавить, чим краще займатися його дитині. Чи його дитина буде десь сидіти во дворах, курити, пити, чи буде займатися якоюсь благодійною справою, буде розвивати свій патріотизм до держави, до свого міста.
У нас є дух саме об'єднувати бердичівляни, думаю, і в нас буде набагато веселіше, ніж просто сидіти десь і пити спиртні напої. Ми за активний відпочинок.
Із годинним запізненням розпочали свої виступи спортсмени. До того часу людей на Шандорі додалося, тому богатирські забави, прем'єра яких успішно відбулася минулого року, та турнір зі стрітболу проходили за потужної підтримки глядачів. Любителів вуличного баскетболу у місті не зменшується. Участь у змаганнях взяли їжачки, помідори, кульбабки, чудіки. Усього 11 команд із різних мікрорайонів Бердичева.
Ну, очень приятно вообще, что проводятся такие мероприятия, как вот не первый раз уже за последний даже месяц проводятся соревнования, это хорошо для детей, для молодежи, для подрастающего поколения. На природе все, но только вот одно, что подальше в этот раз от города, от центра, нету асфальта, но, слава богу, укатанный каток. Количество команд сегодня, вот вы видите, 11 команд, и вроде как более-менее все уже выходят на уровень там, достойный как бы этих соревнований. Очень приятно, что проводятся вот соревнования, то есть не соревнования, а мероприятия, вот такие как День города, выезжают в разных местах, там один день, год там, другой год там. Вот в этот раз на Шандоре проводится.
За перше місце баскетболісти боролися кілька годин. У підсумку виявилося, рівних команді переможець у місті поки що немає.
Давай, Николай, вот это быстро, это может быть побит. Тянем, тянем, тянем. Уже есть колея, уже можно вытянуть. Еще, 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 еще. Еще, еще, еще.
Стоп!
Бурлаки на Шандорі – таку назву мав один із конкурсів, що відбувся у рамках шоу «Богатирські забави». Семеро аматорів та шестеро професіоналів виборювали звання бердичівського богатиря. Порівняно з минулим роком конкурсна програма змагань дещо змінилася, та кількість бажаючих поспостерігати за силою, міццю та витривалістю справжніх чоловіків меншою не стала. Учасникам змагань довелося побувати і фермерами, і вантажниками, і гирьовиками. Під бадьорі заклики незмінного ведучого шоу Олександра Підгорчука чоловіки, хто з більшим успіхом, хто з меншим, проходили один етап за одним. Участь у нагородженні переможців взяв бердичівський міський голова. Найсильнішим серед професіоналів було визнано бердичівлянина Дмитра Грищука. Серед аматорів кращим став гість із Житомира Дмитро Мішков. Володарі першого-третього місць отримали дипломи та смачні призи. Участь у подібних змаганнях вони завжди беруть із особливим задоволенням, говорять важкоатлети.
Это уже привычка, перешедшая уже в профессиональные навыки, которые заставляют тренировать молодежь, самому держать себя в форме. Ну и хотелось бы, конечно, чтобы молодежь действительно равнялась на старшее поколение. И очень бы хотелось бы, чтобы у нас побольше молодежи присоединялось, приходили в залы, тренировались. Это, во-первых, настроение, самочувствие во всех отношениях.
Спортивні заходи підійшли до завершення. На гостей свята на Шандорі чекала головна того дня сцена міста.
Дощ осінній орошує квіти, прокидаються всі, хто дріма. Коли дощиком граються діти, в світі більшої втіхи нема.
Вкотре у місті засяяло сузір'я Бердичева. Близько 20 кращих вокальних, танцювальних та театральних колективів шкіл міста взяли участь у гала-концерті першого міського фестивалю дитячої творчості. Родзинкою заходу стало нагородження усіх його учасників. Для цієї церемонії місцеві майстри кондитерської справи приготували незвичайний приз – фототорт. На спеціальному рисовому папері харчовою фарбою було зображено визначні місця Бердичева. Смачний подарунок діти отримали з рук кондитерів та Василя Мазура. Не залишилися без нагород і учасники конкурсу малюнку на мольберті «Моє рідне місто». Кращими у ньому було визнано Валентину Мельничук, Любов Рослянову, Олену Гапчук, Володимира Ніколайчука та Єлизавету Мостицьку.
Я тут намалювала хлопчика і дівчинку, тому що і якби намалювала арку, вхід до міста. Воно для мене дуже квітуче. Намалювала кульки, тому що вони якби заключаються в радість в них. Думаю, любов до міста заключається в тому, щоб не цуратися свого рідного міста, любити його і поважати тих, хто в ньому живе.
Ой, мамо, що буде, як від мене не візьме, як від мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як від мене не візьме, Як від мене не візьме, ой-ой-ой.
Концертно-розважальну програму свята продовжили творчі колективи профспілки освітян міста та міського центру «Юність». Містом добра та краси, працьовитих та гарних людей називають Бердичів місцеві таланти. Педагоги та вихованці юності закликали людей творити прекрасне, тоді тебе не забудуть. А що краще допомагає творити добро, як не гарна музика та весела пісня?
Мені подобається виступати на цьому концерті, тому що я дарю радість людям, і вони радіють тому і також, що ми для них це робимо. Я хочу побажати всім великого щастя, добробуту, миру у сім'ях та всього самого найкращого.
Поки глядачі насолоджувалися співами та танцями, наймолодші бердичівляни окупували атракціони. Малеча із задоволенням йшла в гості до жовтого папуги, осьминога та пірата.
По-моему, очень красочно, очень много деток, очень много для детей развлекательных программ. Концерт очень красиво поставлен и как бы очень много молодежи, которая может себя проявить на этом концерте, показать перед собой. Это очень красивый праздник.
Я бачу, що організовано непогано і достатньо такого простору, щоб люди не скупчувалися. Атракціони для дітей цікаві і є на що подивитися. Подобається виступ артистів, все енергійно, дуже весело.
Подобались батути, так атракціони, ми ж саме прийшли недавно, але все подобається.
Атракціони.
От виступлення, все хорошо. Все.
Трошки знизити ціну на дитячі атракціони.
І хорошо, що на природі. Хорошо, що на природі.
За технічної підтримки міського відділення Укртелекому на Шандорі було встановлено веб-камеру. Вперше святкування Дня міста від самого початку можна було спостерігати у мережі інтернет.